Останній раз, коли ми з вами говорили про бронювання працівників, ситуація була, м'яко кажучи, не дуже.
Бронювання на паузі. В Україні планують провести аудит підприємств, які отримали право на бронь працівників.
Але з того часу багато чого змінилось. Забудьте всі наші попередні відео, забудьте все, що ви чули і бачили до цього. Сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, діють зовсім нові правила як бронювання працівників, так і отримання статусу критично важливого підприємства. Якщо ви не хочете втратити статус своєї критичності після двадцять восьмого лютого або вирішили отримати цей статус вперше, дивіться уважно це відео, тому що я розкажу вам, як забронювати своїх працівників за новими правилами. Я дам вам тільки актуальну і перевірену інформацію, а також реальні практичні поради, які ви не знайдете більше ніде. Поїхали!
INSENTA.
Нагадаю тим, хто в темі, та розкажу тим, хто з нами вперше. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року бронювання працівників було поставлено на паузу. Всі критично важливі підприємства, а саме вони можуть бронювати працівників, мали пройти фоновий аудит. Цей аудит мав визначити, чи обґрунтовано їм дали критичну важливість, чи ні. Тривав він приблизно до двадцятого листопада. Багато підприємств втратили свою критичність, але все-таки більшість з них її зберегли. Принаймні до кінця лютого, тому що тим, кому критичність не скасували, треба було пройти процедуру її підтвердження. Так, за результатом згаданого мною аудиту, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Кабмін вніс зміни до сімдесят шостого порядку. сімдесят шостий порядок – це основний документ, яким визначається, як підприємству отримати статус критично важливого і як бронювати своїх працівників. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Фактично ці зміни, які набули чинності з першого грудня двадцять четвертого року, і є тими новими правилами, про які я говорив на початку. Саме вони визначатимуть, хто і як може бронювати своїх працівників. Тож, давайте для початку зробимо невеликий огляд того, що ж саме змінилось. Для нас цікаві, зокрема, ось ці декілька позицій. Перше – це повний перехід на подання підприємствами списків на бронювання через веб-портал Дія, тобто відмова повна від паперових списків. Друге, всі міністерства та обласні військові адміністрації затверджують нові критерії критичності. Тепер відповідність саме цим критеріям визначає, чи зможете ви забронювати працівників чи ні. Єдина проблема тут в тому, що після прийняття нових критеріїв вони повинні бути погоджені в Мінекономіки та Міноборони. І тільки після цього вони можуть публікуватись і набувати чинності. По факту деякі органи і досі не затвердили свої нові критерії, але про це трохи пізніше. Третім важливим для нас моментом є те, що вперше в Україні з'явилась категорія двох обов'язкових критеріїв, яким ти по-любому повинен відповідати для отримання критичності. Одним з таких критеріїв став рівень середньої заробітної плати по підприємству за минулий квартал. Про нього теж поговоримо далі. Четверта і дуже важлива новина – це те, що критична важливість підприємств, які успішно пройшли аудит, зберігає свою чинність, але не довше двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Далі її треба заново підтверджувати. Також жінки військовозобов'язані більше не входять у загальний список військовозобов'язаних працівників підприємства. Ну і остання важлива новела – це те, що відтепер кожен працівник, який бронюється підприємством, повинен отримувати заробітну плату не менше двадцяти тисяч гривень.
In INSENTA.
Тепер давайте поговоримо про те, що ці без перебільшення вагомі зміни означають на практиці. А на практиці, на жаль, є декілька підводних каменів. Як ви вже зрозуміли, до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року всі підприємства в Україні, які зберегли свою критичність після аудиту, повинні перезатвердити цей статус. Бо рівно першого третього двадцять п'ятого року їх діюча критичність анулюється, як і бронювання всіх працівників. І тут ми стикаємось з першою проблемою. Перезатвердити критичність потрібно вже по нових критеріях, які міністерство та обласні військові адміністрації повинні були зробити ще на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Але вони цього не зробили. Ну як, дехто зробив, але більшість ні. Звісно, в Україні можна отримати критичку не тільки по цих критеріях важливості. Наприклад, резидент Дія Сіті чи ті, хто сплачують податки на рівні півтора мільйони євро, вони отримують свою критичність по іншим пунктам. Але об'єктивно більшість компаній в Україні, які мають критичну важливість, отримували її шляхом доказування важливості або для своєї галузі економіки, або для забезпечення потреб своєї територіальної громади. Тому для таких компаній і, власне, для більшості компаній критично важливим було, щоб їх орган, через який вони в дві тисячі двадцять четвертому році отримували критичність, вчасно затвердив нові критерії. Але по факту створення нових критеріїв значно затягнулось. Жоден орган не виконав зобов'язання уряду і не оновив свої критерії до другого грудня. Більшість не зробила цього і до нового року.
Основна частина міністерств та обласних військових адміністрацій таки опублікували свої нові критерії, але вже в січні. Але є такі, які продовжують мовчати і на початок лютого. Наприклад, Київська міська військова адміністрація. Від неї немає досі жодних рішень. Така ситуація з розробленням нових критеріїв позбавляє підприємства шансу подати звернення і підтвердити свою критичність. Принаймні, зробити це в строк. Через вчасну відсутність нових критеріїв у працівників таких підприємств просто згорить бронь. Що ж стосується саме цих нових критеріїв, чи будуть вони жорсткіші або навпаки легші, давайте подивимось на ті, які принаймні вже відомі зараз.
In INSENTA.
Почнемо з деяких міністерств. Мінрозвитку, ще відоме як Мінінфраструктури, дещо ускладнив свої критерії порівняно з двадцять третім — двадцять четвертим роками. Наприклад, зараз ви вже не знайдете в них пункт про відбудову об'єктів, які постраждали внаслідок агресії ер еф. Проте цей пункт з'явився в переліку деяких обласних адміністрацій, але не у всіх областях. Для декого це може бути реальною проблемою. Наприклад, для будівельних підприємств, які здійснюють відбудову пошкоджених об'єктів по всій Україні. На рівні міністерств такого критерію вже немає, а для області, в якій зареєстровано підприємство, така його діяльність може бути не критичною, бо всі об'єкти розташовані в межах інших областей. Також Мінрозвитку виконало пункт, який стосувався виробників будівельних матеріалів та виробів, які забезпечували будівельну галузь, і звітували щорічно звітом про виробництво та реалізацію промислової продукції номер один П Н П П. Взагалі, Мінрозвитку в нових критеріях чомусь не дуже полюбило будівельників. Але буквально вчора Мінрозвитку затвердило ще додатково нові критерії, за якими ти можеш виконувати будівельні роботи на різноманітних об'єктах, але договір, за яким ти це робиш, повинен обов'язково бути затверджений в казначействі. Інші ніякі договори не підходять. В той же час Мінагрополітики, навпаки, на мою думку, покращило ситуацію для певних видів бізнесу, передбачивши як додаткові критерії рівень доходу за минулий звітний рік від двадцяти мільйонів гривень та рівень сплаченого П Д Ф О за останній квартал від триста двадцяти чотирьох тисяч гривень і прибравши критерії про необхідність мати в штаті від двадцяти працівників. Мінекономіки, яке відоме дуже високими вимогами до рівня З П, вирішило зробити бар'єр ще трохи більшим, додавши вимогу мати в штаті мінімум двадцять осіб для того, щоб скористатись їхнім критерієм по рівню З П.
Що стосується критеріїв важливості від обласних військових адміністрацій, то є й такі, які майже не змінили свої критерії, фактично перезатвердивши ті, що були. Це Сумська, Київська, Дніпропетровська області. А є й такі, що ускладнили критерії доволі сильно, наприклад, Запорізька та Львівська області. По декількох областях з'явилися якісь дивні вимоги щодо аграріїв. Наприклад, вимога Миколаївської області мати від двохсот до п'ятисот гектар землі та одночасно мати в штаті мінімум десять осіб. Багато хто з аграріїв вам скаже, що маючи сучасну сільськогосподарську техніку, тобі просто не потрібно цілих десять осіб у штаті для обробітку всього лиш двохсот гектар землі. Це максимально нераціонально з точки зору ведення сільськогосподарського виробництва. До того ж, в Одеській області є критерії про те, що в поточному році підприємство здійснює продаж сільськогосподарської продукції на рівні двохсот п'ятдесяти тонн. Яким чином підприємство може, подаючи звернення в січні двадцять п'ятого року, вже здійснити постачання цілих двохсот п'ятдесяти тонн врожаю? Проте тепер такі критерії є і їм треба відповідати. Або обрати інші критерії, під які підпадає ваше підприємство. А от з чого обирати не доведеться, так це з двох обов'язкових критеріїв. На відміну від міністерських та обласних, ним ви маєте відповідати у будь-якому разі. І зараз поговоримо про них.
In INSENTA.
Обов'язкові критерії – це ще один фактор, який ускладнює підтвердження критичності для підприємств або отримання такого статусу вперше. Справа у тім, що з ними теж не все так просто, як може здатися при першому прочитанні. І як завжди це буває, вся суть криється в деталях. Але про все це по порядку. Отже, мова йде про ці два обов'язкові критерії. Перший обов'язковий критерій – це відсутність заборгованості зі сплати податків до державного і місцевого бюджетів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Нагадаю, що раніше ця вимога звучала саме як відсутність заборгованості зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. І дійсно, досить часто бувало, що у підприємств не було заборгованості по сплаті Є С В, але борг був по інших податках. Відповідно, їм необхідно зараз прийняти рішення, чи в змозі вони погасити існуючу заборгованість, щоб відповідати новому критерію. Другий обов'язковий критерій – це розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб-працівників підприємств, установ, організацій за останній календарний квартал, який становить не менше за розмір мінімальної заробітної плати по країні, помножений на коефіцієнт два і п'ять. Це означає, що середній розмір З П повинен бути не менше двадцяти тисяч гривень. Для порівняння, попередня редакція цього пункту дозволяла нам тримати рівень середніх З П не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні на четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року. І майже у всіх регіонах, окрім Києва, цей показник був меншим за двадцять тисяч гривень. Відповідно, ті підприємства, у яких за третій звітний квартал середня З П була не нижчою двадцяти тисяч гривень, могли вже в грудні подати звернення на підтвердження критичності. Звичайно, за умови, що їх профільний орган оновив свої критерії, а він, скоріше за все, зробив це пізніше. Ті ж підприємства, які тільки за четвертий квартал мали середній рівень З П не нижче двадцяти тисяч гривень, мали змогу подати на підтвердження критичності вже у січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут варто сказати декілька слів про правильність обрахунку середньої заробітної плати. Оновлений пункт критерію не тільки встановив нові правила по розміру З П для приватного бізнесу, а ще й ввів таке поняття, як нарахована З П. У зв'язку з цим Мінекономіки в грудні двадцять четвертого року дало коротеньке роз'яснення, як правильно рахувати середню заробітну плату. По суті, все зводиться до ділення певних колонок об'єднаної звітності одна на одну. Наче все просто, але це вже новий підхід в обрахунку. І на практиці деякі підприємства відчули на собі наслідки такого підходу. Так, намагаючись швидше отримати критичність, підприємства на початку січня двадцять п'ятого року здавали об'єднану звітність і потім розуміли, що в графу сто п'ять потрапили не тільки їх штатні працівники, а й працівники, які надають підприємству послуги по Ц П Д. При цьому всі штатні працівники могли отримати зарплату не менше двадцяти тисяч гривень. І вже восьмого січня Д П С надала роз'яснення, яким відмінила минуле правило, за яким до графи сто п'ять включались ЦПДшники. Нове роз'яснення вказувало, що до графи сто п'ять включаються лише працівники, які працюють за трудовими договорами. Але проблема в тому, що підприємство після поданої звітності вже не може подати коригування і якимось чином змінити рядок сто п'ять, щоб зменшити кількість осіб, які до нього включені. Як наслідок такої колізії, багато підприємств просто втратили свій шанс на отримання критичності в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. У таких підприємств працівники втратять бронь двадцять восьмого лютого і нічого з цим вже зробити не вийде. Як ви можете здогадатись, це дуже обурило бізнес. Але маємо, що маємо.
Також в контексті заробітних плат варто поговорити про ще одне колізійне питання. З дві тисячі двадцять п'ятого року всі підприємства будуть звітуватись з податку на доходи фізичних осіб та Є С В щомісячно. Але при цьому в сімдесят шостому порядку досі є критерій, який вимагає дотримання рівня З П за минулий квартал. Це звучало логічно в січні, бо всі відзвітували за четвертий квартал двадцять четвертого року, але на дворі вже лютий, і через пару тижнів можна буде звітуватись за січень двадцять п'ятого року, тобто саме за місяць, а не за квартал. Чи внесе уряд зміни в сімдесят шостий порядок і передбачить замість слів «за останній календарний квартал», наприклад, щось типу «за останній звітний період»? Поки що невідомо, але сподіваємось, що це питання вже є на повістці дня. До речі, щодо повісток. Зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, треба пам'ятати чіткі правила, за якими працівники можуть бути заброньованими. По-перше, працівник не повинен бути в розшуку. По-друге, дані працівника повинні бути оновлені. І третій, один із самих важливих факторів, працівник повинен отримувати заробітну плату не нижче двадцяти тисяч гривень. В питанні бронювання є і певні позитивні зрушення, які запрацювали вже на рівні дії. Тобто, якщо раніше кінцевий бенефіціарний власник підприємства не міг фізично забронюватись, хоч законодавство це йому дозволяло, зараз він може реалізувати це право через Дію і забронювати себе незалежно від квоти п'ятдесят відсотків. Але є й дійсно такі проблемні моменти, які не дозволяють підприємствам реалізувати свої, ну, дуже важливі права, які надані їм сімдесят шостим порядком. Наприклад, є норма, за якою, якщо в компанії працює лише один працівник, він може себе забронювати поза квотою. Але насправді через Дію ти не можеш це наразі реалізувати. Також буквально нещодавно всім медичним працівникам дозволили бронюватись без квоти, тобто сто відсотків. Але, на жаль, Дія по факту на практиці не може дати вам поки що цього зробити. Коли це запрацює, поки що невідомо.
In INSENTA.
Ну і от тепер з урахуванням всієї цієї інформації про колізії, про несумісність вимог між собою, знаючи про те, що міністерство та військові адміністрації публікують критерії із великим запізненням, у вас може виникнути питання, а що буде далі? І що робити вам у цій ситуації? Адже держава дає вам інструмент, дає можливість бронювати своїх працівників, і ніби все прозоро. Але чому так непросто? От, наприклад, повертаючись до строків підтвердження критичності, деякі міністерства негласно кажуть, що до них в січні було подано на секундочку більше двох тисяч звернень на підтвердження критичності.
Вони фізично не встигнуть обробити таку кількість до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. В кращому випадку це відбудеться лише в квітні. У зв'язку з цим Європейська бізнес-асоціація вже звернулась до уряду з проханням продовжити строк на підтвердження критичності і строк дії бронювання всіх працівників в Україні до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо це об'єктивно є більш реальним терміном, щоб всі підприємства змогли повною мірою реалізувати свої права.
Вхідний голосовий виклик від абонента Ксеєдер. Вхідний голосовий виклик від абонента Ксеєдер.
Більше того, жоден орган вчасно не оновив свої критерії, що затягнуло процес підтвердження критичок, а деякі досі не оновили, що просто позбавляє підприємства права на даний момент подати звернення. У нас в INSENTA ми робимо все необхідне для того, щоб тримати руку на пульсі. Відслідковуємо та аналізуємо абсолютно всю інформацію та практику, яка з'являється в цій сфері, та навіть зазираємо трохи наперед. Ми ділимося цією інформацією з вами у наших відео. Ми надаємо безкоштовні консультації по телефону. Номер, до речі, ви зараз можете бачити на екранах, а також він буде в описі під цим відео. Тому, якщо вам потрібна наша допомога, ви можете на неї розраховувати. Ну а ми побачимось у наступних відео.
INSENTA.